Вітаємо вас, шановні глядачі! Традиційно з вами я, ведуча Людмила Коренюк в програмі «Час новин». Сьогодні, 2 жовтня, до вашої уваги найактуальніші новини. Декілька днів тому на 216-му кілометрі автодороги Київ-Одеса в Уманському районі Черкаської області сталася дорожньо-транспортна пригода без жертв за участю трьох вантажних автомобілів. Про це повідомляє прес-служба управління Державної служби з надзвичайних новин в області. Подробиці у сюжеті. Згідно з повідомленням, водій автомобіля «Сканія» з вантажем деревно-стружкової плити, що їхав в напрямку Києва, зіткнувся з КАМАЗом, навантаженим кукурудзяним зерном. Вантажівка «Вольво» з вантажем бутильованого коньяку намагалася об'їхати машини, що зіткнулися, але в результаті в'їхала в них. За попередньою версією, через удар об відбійник в автомобілі «Вольво» ушкодилася паливна система, через що її вміст почав виливатися і загорівся від іскри, яка виникла в результаті удару. Згорів весь вантаж коньяку і ДСП плит. Черговий наряд Уманської пожежно-рятувальної частини ліквідував пожежу. Збитки від події встановлюються. Постраждалих і загиблих немає. З настанням осені міста та райони потерпають від диму та вогнищ. Спалювання сухої рослинності, листя вже стало невід'ємною ознакою цього періоду. У зв'язку із негативним впливом на довкілля за самовільне випалювання сухої рослинності або її залишків законодавством України передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Детальніше дивіться у сюжеті. Громадянам доведеться заплатити штраф розміром від 170 до 340 гривень, посадовим особам від 850 до 1190 гривень. За спалювання відходів на території підприємств, установ, організацій законодавством передбачена адміністративна відповідальність на посадових осіб у вигляді штрафу на суму від 850 до 1700 гривень. Державна екологічна інспекція України та її територіальні органи проводять перевірки, спрямовані на недопущення та припинення випадків випалювання стерні, опалого листя та залишків сухої рослинності. Екологи радять вивозити опале листя на звалище як побутові відходи, або ж компостувати і використовувати як добриво для дерев та кущів. В Одесі активісти політичної партії «Правий сектор» ліквідували наркотичні речовини і покарали продавців так званих спайсів. Зробили це таким чином. Пофарбували волосся і спини дівчини та хлопця червоною фарбою, після чого прив'язали молодих людей до стовпа. Причиною такого покарання стало те, що молоді люди продавали так звані спайси. Відео акції з'явилося на офіційному каналі «Правого сектора» в Ютубі. Коли влада не діє, право діяти переходить в руки народу. Ми на своїй землі і в своєму місті. Як в Україні не місце терористам і путінським найманцям, так і отруті, яка вбиває націю, не місце серед нас. Йдеться в описі до відео.
Відео з зони АТО, відзняте батальйонним оператором ОУН, з'явилося в інтернеті. Сам комбата Борис Гуменюк до нього написав коментар. Детальніше дивіться далі.
Вперед. Там дивіться в оба, Саня, не висувайся, бо ззаді кулі теж. Ти голову так.
Вспышки, вижу вспышки возле зеленого дома и за ним.
Со Стрелкова видно вспышки по мне? Со Стрелкова работает.
Не забувайте, ми єдина велика родина. Шануйте один одного. Зустрінемось вже завтра, шановні глядачі, у наступному випуску програми. Також ви маєте можливість слідкувати за новинами на офіційному сайті телерадіокомпанії «Ятрань». А от про погоду на сьогодні ви зможете дізнатись просто зараз. Цього дня вшановується пам'ять святих Трохима, Саватія і Зосими Пустельника. З 2 жовтня проходили трохимівські вечірки, підбір наречених. На Трохима не проходить щастя мимо, куди Трохим, туди й воно за ним. Також у це свято був і перший снігопад. Якщо до цього дня лист з берези і дуба опав нечисто, слід чекати суворої зими. Як повідомляє Sinoptik.ua, в Умані вдень буде ясно, без опадів. Температура коливатиметься від 3 до 14 градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск 757 мм, вологість повітря 41%.